Привіт, мої чуваки! Це середовище, і у нас гаряча новина. Стартував плейтест Croak, нової бомби від Woodrunner Games, де працювали аніматори Cuphead та художники Ріка та Морті. Уявіть, ви жадібний до їжі принц Жаба, зачарований злою відьмою. Королівство в руїнах, піддані тварини, скрізь отруйні шпильки. Ваша місія — стрибати до замку, розриваючи прокляття язиком греплінгом. Зачепи, відскочи як пінбол, мчись крізь пастки. Це хардкорний 2D-платформер, намальований від руки. Стиль Cuphead на стероїдах. Сотні кімнат у різноманітних біомах: болота, haunted шахти, снігові піки, купа випробувань, міні-ігор, секретів та епічних босів, від безглуздих до м'ясних. Чи готові до виклику? Записуйтесь в плейтест на Steam зараз і стрибайте в казку. Роби скріншот, скануй та підписуйся на наш новосний телеграм-канал і будь завжди в курсі ігрових та кіберновин.